Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Так, добрий день.
Добре. Так, я розумію, що чуєте, бачите. Я того, хто відповідає, також чую. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є. Доброго дня.
Доброго дня, дякую, пані Тетяна. Ще в нас пан Богдан Головко відписався, що він є представником суб'єкта господарювання, пан Валерій Бойко. Так, в нас є ще пан Іван на громадських слуханнях. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте? Нам треба зафіксувати, чи є в нас представники громадськості. Або можете включити мікрофон, або прописати в чат, якщо ви так вам зручніше. Представник ЗМІ. Ну, я так розумію, що ви представник громадськості. Добре, тоді діємо наступним чином. Даємо ще буквально 5 хвилин для того, щоб інші представники громадськості могли підключитися до наших громадських слухань. Через 5 хвилин будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Я бачу, що в нас ще під'єднуються учасники, якраз тому, в принципі, це можна робити і в процесі вже громадських слухань.
Є суб'єкт господарювання, є представники громадськості, тому розпочинаємо. Сьогодні в нас 26 вересня 2025 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Український центр поводження з відходами» стосовно планованої діяльності, здійснення діяльності з управління відходами у відповідності до чинного законодавства України. Мене звати Романенко Юлія, я представник уповноваженого центрального органу і сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку з встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадські обговорення проходили у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Також я хочу наголосити, що у разі, якщо під час наших громадських слухань в місці, де ви знаходитесь, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте подбати про свою безпеку, перейти в безпечне місце або в укриття. У такому разі я вас попрошу включити мікрофон, озвучити, що у вас оголошено повітряну тривогу. Ми дочекаємось, поки ви будете знаходитися в безпечному місці, та будемо продовжувати наші громадські слухання. Отже, давайте безпосередньо перейдемо до планованої діяльності. Метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності Товариства з обмеженою відповідальністю «Український центр поводження з відходами», що передбачає здійснення діяльності з управління відходами у відповідності до чинного законодавства України. Коротко вам розкажу про хід даної процедури. 5 травня 2025 року Суб'єктам господарювання через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля було розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля шляхом завантаження повідомлення про плановану діяльність. Зауваження до обсягу досліджень та рівня деталізації інформації, що підлягають включенню до звіту з ОВД, в період громадського обговорення до Міндовкілля не надходили. 11 вересня 2025 року у єдиному реєстрі було розміщено звіт з ОВД, який безпосередньо описує вплив планованої діяльності на довкілля, та розміщено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Тривалість громадського обговорення становитиме 25 робочих днів та триватиме по 16 жовтня 2025 року. Повідомлення та оголошення розміщені відповідно до вимог закону, місця розміщення звіту з оцінки впливу на довкілля вказані у пункті номер 9 оголошення. Отже, я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин надамо представникам суб'єкта господарювання для представлення планованої діяльності. Далі почнуться обговорення у форматі запитання, зауваження, пропозицій від представників громадськості, відповіді від суб'єкта господарювання. Усі зауваження та пропозиції, надані на цих громадських слуханнях, будуть враховані. Ви маєте можливість надавати зауваження усно або шляхом надсилання текстових повідомлень у чаті. Усі надані пропозиції та зауваження будуть зафіксовані в протоколі громадських слухань. Ви можете висловлювати будь-які зауваження, пропозиції та ставити запитання суб'єкту господарювання щодо планованої діяльності. Якщо суб'єкт господарювання зможе надати вам відповідь одразу, він це зробить під час громадських слухань. Якщо ж суб'єкт господарювання не зможе надати відповідь на поставлені запитання одразу, він має право зробити це письмово у визначений законодавством термін, а саме 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань. В такому разі я попрошу представників громадськості, якщо ви не отримаєте відповіді на свої запитання під час громадських слухань, по можливості зафіксувати ці запитання в чаті, а обов'язково в чаті надати електронну або поштову адресу, на яку суб'єкт господарювання зможе вам надати письмову відповідь. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що під час даних громадських слухань не приймається жодних рішень щодо видачі або відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля. Також громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання в процедурі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості та врахування всіх зауважень та пропозицій до планованої діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представникам суб'єкта господарювання. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь та починайте вашу доповідь.
Доброго ранку, мене звуть Головко Богдан, я є представником суб'єкту господарювання. І хочу представити вашій увазі презентаційний матеріал, а саме оцінка впливу на довкілля, здійснення діяльності з управління відходами у відповідності до чинного законодавства України.
Опис планованої діяльності Український центр поводження з відходами. Згідно закону України про оцінку впливу на довкілля, планована діяльність відноситься до першої категорії видів планованої діяльності та об'єктів, які можуть мати значний вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля. Планується отримання дозволу на здійснення операцій з оброблення відходів та розширення ліцензій на здійснення господарської діяльності з управління небезпечними відходами. Для здійснення діяльності ТОВ «Український центр поводження з відходами» має відповідну матеріально-технічну базу, установка спалювання відходів А2600 з робочою температурою до 1350 градусів за Цельсієм, системи очистки газів, сепаратор центробіжний СЦ-3, насосне обладнання, ємності, подрібнювачі, пресове обладнання, візки гідравлічні, сушильне обладнання, транспортери, лінію мийки та сушки дробленого поліетилену, лінія регенерації миючих розчинів та промивної води та допоміжне обладнання. Передбачається встановити дизельний генератор. Режим роботи підприємства може бути трьохзмінний впродовж року, що визначається попитом на послуги підприємства. Для здійснення діяльності з управління відходами підприємство буде використовувати орендовані приміщення, які розташовані в межах території ТОВ НВФ «Екоцентр». Проведення будь-яких підготовчих чи будівельних робіт не планується, оскільки територія та приміщення, які плануються до використання, є на теперішній час існуючими та повністю придатними до експлуатації. Влаштування 11 ємностей загальним обсягом 1070 метрів кубічних для зберігання відходів нафтопродуктів передбачається вже на існуючій та організованій території та не передбачає проведення будівельних робіт. Приміщення, в якому розташована установка спалювання, являє собою одноповерхову будівлю. Конструктивна схема будівлі – металевий каркас рамно в'язаного типу, зовнішні стіни обшитими металевими профільними листами, підлога бетонна з автоматичним зливовідводом, ворота металеві індивідуальні. Для забезпечення пальним установки спалювання передбачена ємність для зберігання дизельного палива об'ємом 3 метри кубічних. Приміщення, де розташовується лінія оброблення використаної пластикової тари та лінія регенерації води і миючих засобів, являє собою закриту споруду з дахом. Складське приміщення являє собою ангар. Всі виробничі і складські приміщення та під'їзні шляхи до них мають неруйнівне тверде водонепроникне покриття. Для здійснення операцій щодо оброблення відходів шляхом спалювання передбачається в установці спалювання відходів А2600 при температурі до 1350 градусів за Цельсієм. Максимальна річна виробнича потужність складає спалювання відходів 4380 тонн на рік. Для здійснення операції оброблення та відновлення відходів, використання хімічних засобів захисту рослин передбачається використання лінії мийки та сушки дробленого поліетилену. Виробнича потужність складає від 4380 тонн на рік. Потужність оброблення лінії мийки та сушки дробленого поліетилену складає 500 кг за годину.
Очищення виробничих вод від лінії мийки та сушки дробленого поліетилену здійснюється на лінії регенерації миючих розчинів та промивної води. Для якісного оброблення відходів на підприємстві використовуються подрібнювачі. Для ущільнення відходів використовується пресове обладнання. Здійснення операцій з оброблення відпрацьованих мастил, олив та нафтовмісних відходів проводиться на сепараторі центробіжному СЦ-3 з нагріванням та робочою ємністю 2 метри кубічних з максимальною потужністю 26 280 тонн на рік. Транспортування небезпечних відходів здійснюється орендованим та або власним спеціалізованим транспортом з дотриманням вимог законодавства. Опис виправданих альтернатив. Технічна альтернатива номер 1. Для здійснення діяльності ТОВ «Український центр поводження з відходами» має відповідну матеріально-технічну базу. Установка спалювання відходів А2600 з робочою температурою до 1350 градусів за Цельсієм, системи очистки газів, сепаратор центробіжний СЦ3, насосне обладнання, ємності, подрібнювачі, пресове обладнання, візки гідравлічні, сушильне обладнання, транспортери, лінії мийки та сушки дробленого поліетилену, лінія регенерації миючих розчинів та промивної води та допоміжне обладнання. Передбачається встановити дизельний генератор. Технічна альтернатива 2 відрізняється тим, що передбачається встановити бензиновий генератор. Проте ця альтернатива може викликати більше ризиків екологічного та техногенного характеру. Виходячи з розрахунків, які детально наведені в звіті з оцінки впливу на довкілля, встановлено, що при експлуатації бензинового генератора витрата палива збільшується в порівнянні з експлуатацією дизельного генератора. Тобто при більших витратах палива збільшується кількісний та якісний склад шкідливих речовин у викидах в атмосферне повітря. Місце провадження планованої діяльності. Товариство з обмеженою відповідальністю «Український центр поводження з відходами» здійснює свою господарську діяльність у сфері управління відходами на промислово освоєній території за адресою Кіровоградська область, Кропивницький район, місто Кропивницький, вулиця Аджахамська, 29. При провадженні планованої діяльності, ймовірно, зазнають впливу такі фактори довкілля. Повітряне середовище. При провадженні планованої діяльності очікуються викиди в атмосферне повітря від технологічного обладнання, зокрема від установки спалювання, зберігання дизельного пального для установки спалювання, при роботі технологічного устаткування та при аварійному електрозабезпеченні від роботи дизельного генератора. Клімат і мікроклімат. Провадження планованої діяльності не призведе до значних виділень тепла, вологи, газів, що володіють парниковим ефектом, і інших речовин, викиди яких можуть вплинути на клімат і мікроклімат в прилеглій місцевості. Геологічне середовище та ґрунти. Планована діяльність не призведе до небезпечних геологічних процесів та явищ. Планована діяльність виключає можливість негативного впливу та нанесення збитків земельним ресурсам та не призведе до зміни їх механічних, фізичних та інших властивостей.
Шумове навантаження, вплив вібрацій та інших негативних чинників на межі нормативної санітарно-захисної зони при експлуатації об'єкту планованої діяльності не передбачається. Стан фауни, флори, біорізноманіття. Внаслідок експлуатації об'єкту планованої діяльності суттєвого впливу на рослинний та тваринний світ не відбуватиметься. Вплив на флору та фауну при експлуатації допустимий. Матеріальні об'єкти, включаючи архітектурну, археологічну та культурну спадщину. Межі здійснення планованої діяльності знаходяться поза межами території об'єктів культурної спадщини. Навколишнє соціальне середовище та здоров'я населення. Допустимий вплив. Виконані розрахунки розсіювання забруднюючих речовин в атмосферному повітрі показали, що максимальні приземні концентрації захисної зони підприємства складуть менше 1 ГДК. Водне середовище. Планована діяльність не передбачає впливу на поверхневі або підземні водні ресурси, не чинитиме негативного впливу на роботу водопровідних та каналізаційних мереж. Відведення стічних вод у водні об'єкти не передбачається. Об'єкти природно-заповідного фонду. В межах території об'єкту навколо об'єкти природозаповідного фонду державного, регіонального і місцевого значення відсутні. Під час експлуатації об'єкта планованої діяльності визначено 33 джерела викиду. Всього виявлено 32 інгредієнти забруднюючих речовин. Аналіз результатів розрахунку підземних приземних концентрацій забруднюючих речовин під час провадження планованої діяльності показав, що на межі нормативної санітарно-захисної зони з урахуванням фонових концентрацій перевищень встановлених нормативів не спостерігається. За результатами проведення розрахунків шумового навантаження прогнозований рівень шуму в контрольних точках очікується найбільше значення на рівні 23,42 дБ, що не перевищує допустимі розміри для денного та нічного часу доби. Заходи, спрямовані на запобігання значного негативного впливу на довкілля. З метою забезпечення нормативного стану навколишнього природного середовища та його безпеки під час провадження планованої діяльності передбачено комплекс конструктивних, технологічних та організаційних рішень з метою запобігання, відвернення, уникнення, зменшення, усунення значного негативного впливу. Детальна інформація щодо цих заходів наведена в розділі 7 звіту з оцінки впливу на довкілля. На цьому презентаційний матеріал завершено. Дякую за увагу.
Дякую, пан Богдан, за представлення вашої планованої діяльності. Тепер, відповідно до порядку денного, пропоную переходити до наступного етапу, до наступного блоку наших громадських слухань, це до обговорення планованої діяльності. Отже, я звертаюсь до представників громадськості, чи є у вас запитання, зауваження, пропозиції до суб'єкта господарювання щодо діяльності, яку він сьогодні презентує. Нагадую, що ви маєте можливість включити мікрофон, озвучити ваші запитання, зауваження, пропозиції, або ви можете написати їх в чаті, тоді їх озвучу я, і суб'єкт господарювання прокоментує, надасть відповіді.
Отже, будь ласка, в нас є декілька учасників, які не є представниками суб'єкта. Дякую, пан Іван написав, що в нього немає запитань, зауважень, пропозицій. А в нас ще підключилася до нас пані Марина. Якщо ви є представником громадськості, то ви можете надати ваші запитання, зауваження, пропозиції. Питань немає. Дякую. Отже, тоді, якщо у представників громадськості немає запитання до суб'єкта господарювання щодо планованої діяльності, я пропоную переходити до підбиття підсумків наших сьогоднішніх слухань. Ще раз запитую, якщо залишились запитання, зауваження, пропозиції не озвучені, то, будь ласка, їх можете задати. Не бачу, що хтось включав мікрофон, тоді все ж таки пропоную переходити до підбиття підсумків наших сьогоднішніх громадських слухань. У нас на 10 годину 24 хвилини на громадських слуханнях присутні семеро учасників. Серед них є представники уповноваженого органу як організатора громадських слухань, є представники суб'єкта господарювання, є представники громадськості. Ми прослухали доповідь суб'єкта господарювання з представленням планованої діяльності. У представників громадськості не було запитань, зауважень, пропозицій, тому відповіді не потребувалося. Повторно хочу звернути вашу увагу, що громадське обговорення даної планованої діяльності триватиме по 16 жовтня 2025 року. Протягом цього часу у всіх зацікавлених осіб є можливість надавати письмові зауваження та пропозиції до уповноваженого центрального органу. Всі реквізити для надання зауважень та пропозицій вказані в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Вказана і електронна, і поштова адреса. Отже, хід наших громадських слухань буде зафіксовано в протоколі, і протокол, і відеозапис будуть викладені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відтак, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Український центр поводження з відходами» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення діяльності з управління відходами у відповідності до чинного законодавства України. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Дякую.
Дякую, до побачення.
До побачення.